Так, друзья, всем привет. Приїхали сьогодні бризкать гербіцидом і культивировать сразу же. То що у нас дощі були, трохи пройшли. Влаги. Бачите, есть. Влага есть. Він зараз, короче, це все бризкає. Я заїжджаю, потім культивірую, а завтра будемо сіяти. Щоб е, було, ну, бистренько все. Щоб у нас був ось дощ пройшов. Тут менший був дощ трохи, ніж у нас, там де ми, ну, в селі. Ну, теж влага є. Тепер кинемо. Там, де ми сіяли, були ж Сингенту і як його, Командор. Якраз будуть сходи хороші, бо пролило хорошо раз і другий раз. Та й пшениця буде тепер, буде наливатися, то що ливеняка пролив. І зараз щось таке, як паре, не паре, непонятно. Ну, буде видно. Зараз він по кругу обходить, і тоді ми будемо міряти метровку і ходити, а він буде бризкати. Тут забризкають, я почну культивувати, а вони поїдуть там огороди ще побризкають. І сьогодні, як все нормально, я їх теж закультивірую, якщо вспію. Набрали там в Єврокуб. Бризкаємо тут Харнес гербіцид по два літра на гектар. Вроді би непогано йде. Криє все. Ну нічого, головне, що влага є, бо подивимося, що буде, як воно. Чи лучше до доща, чи лучше після доща. Ну, будемо сіяти. То що у нас осталося там, ну, максимум п'ять гектар досіяти, оце і все. Щоб уже бути свободними. Трошки вітерку, ну воно не здуває його сильно. Тут нема нічого такого. Там кукуруза, вона зароща. Туди воно не долітає, то що тут дорога, ми трошки від краю брали. Ну а так, зараз будемо культивувати. Як побризкаємо, я сразу заїжджаю, щоб за. Бо сьогодні вже е, скільки у нас зараз десь пів третього, щоб ми за сьогодні ще закультивували, а завтра будемо вже з утра сіяти. Сіять будемо так же само Командор і Л Г. У нас остатки там були з прошлого года.
Покажу таку ту семечку, там крупняк був. Ну, наверное, екстра. Ну, буде видно. Ну, а зараз він пройде і будемо культивувати. Уже як буду культивувати, тоді включуся, покажу, що і як. Так, друзі, заїхали ми вже на наші огороди. Це вже останній огород. Не підзнімав, бо вже сонце сідає. Треба закінчувати. Бачите, у нас тут, тут більший був дощ в цьому селі. Бо той кусок в одному селі, а це в другому. Тут нездоровий огород. Тут взагалі як два. Ну, а так, я ж кажу, побризкали і сразу вже культивіруємо. Оце як два трактора, отак хорошо. Бо дощі вже вроді не передають. Такі тут у нас. Зараз зніму з плаваючого. Трошки приподняв, бо не поворачує. Тут муляка. Бачите, гілки поваляло. Сразу муляка набралася. Надо поопилювати. Сразу на колеса набрало. Тоже з плаваючого знять. Бо тут, я ж кажу, одні повороти. Ну, края що. Ну, а так, це вже останнє поле, ну, огород. І більше всього культивації не буде. Ну, а тут можна вплаваю ще так. Завтра будемо сіяти, теж підзніму. Влаги тепер достатньо. То ми ждали, ждали, тепер якраз і пшениця. Пшениця цвіте тільки. Подсолнух по подсолнуху буде. Як завжди. На следующий год, я думаю, що буде тут пшениця. Так, з плаваючого знять.
О. А тепер в плаваюче. Отакі діла. Отак і печем. Тут уже подсолнух у людей, бачите, о. Вже здоровий. Ну, ми спішити не, бу- ну, не хотіли. Тому що ми в тому году пізніше посадили. Набагато лучше подсолнух завжди, чим раніше сіять. Вот такі діла. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.